Друзі, всім привіт! Ви на каналі VOLDEMARRRIN Трейдинг. Сьогодні ми з вами розглянемо гарну торгову стратегію, по якій можна робити чудовий результат. Отже, заварюйте чайочок, сідайте поудобніше, це відео буде цікавим і прибутковим. Для початку нам потрібно відкрити розділ «Торгові інструменти». Відкриваємо індикатор сі сі ай, він у нас називається індекс товарного каналу, показує у нас зони перекупленості та зони перепроданості. Далі ми відкриваємо середню ковзню з періодом шостим, відмічаємо її фіолетовим кольором. І відкриваємо середню ковзню з періодом третім, відмічаємо її жовтим кольором. І зараз я вам покажу, як ми будемо заходити в угоди. Зараз р-, поговоримо окремо. Так, індикатор сі сі ай у нас знаходиться знизу, в нижній частині. Він, бачите, відмічений двома синіми лініями. Верхня лінія – це у нас зона перекупленості, нижня лінія – це зона перепроданості. Далі у нас є іще між ними жовта лінія. І дивимось, коли наша жовта лінія перетинає верхню лінію зверху вниз, тоді ми шукаємо позицію на пониження. Коли наша жовта лінія перетинає синю знизу вверх, тоді ми шукаємо позицію на підвищення. Тепер дивимось по індикатору, по нашим, по нашим середнім ковзням. У нас є дві середні ковзні. Одна фіолетового кольору, друга у нас відмічена жовтим кольором. І ми дивимося, що коли наша жовта лінія перетинає фіолетову зверху вниз, тоді ми з вами заходимо на пониження. Коли наша жовта лінія перетинає фіолетову знизу вверх, тоді ми заходимо на підвищення. В даній ситуації я навів вам доволі таки непоганий приклад. Ми зайшли ось з вами в ситуацію, де одночасно у нас жовта лінія під номером один, бачимо, жовта лінія перетнула синю зверху вниз, і наші середні ковзні також перетнулись. Жовта перетнула фіолетову зверху вниз. Оце в цілому ідеальна точка для входу. І ми можемо в цієї точки заходити на пониження десь на дві-три хвилинки в залежності від ситуації. Опять, дивіться, таймфрейм, який ми використовуємо для цієї торгової стратегії. Найчастіше я використовую тридцятисекундний, тому що якщо ми будемо використовувати для цього випадку хвилинний таймфрейм, він буде відпрацьовувати з затримками. Якщо п'ятнадцятисекундний, то буде дуже багато ложних сигналів. тридцятисекундний конкретно для цієї торгової стратегії якраз в цілому самий оптимальний варіант.
Отже, ця ситуація заходить у нас з вами в гарний плюсик. Тепер дивимось наступну валютну пару. Е, так, по валютній парі A U D G P U ми з вами заходимо на пониження. Тут у нас така сама ситуація. Жовта лінія під номером один, я от вам відмічаю, жовта лінія перетинає синю зверху вниз, і наші дві ковзні перетинаються. Тобто жовта перетинає фіолетову зверху вниз. Тому ми з вами на пару хвилинок зайшли на пониження і чекаємо результату цієї угоди. Так, ця угода гарно себе відпрацьовує. Далі шукаємо наступну валютну пару. По валютній парі CryptoIDX ми з вами заходимо на підвищення. Чому? Тому що наша жовта лінія перетнула синю зверху, ой, знизу вверх. Далі середні ковзні у нас перетнулись, тобто жовта перетнула фіолетову знизу вверх, тому ми зайшли на підвищення. Друзі, головне в цій справі не, не спішить і, і чекати найкращу точку входу. Тоді у вас буде гарний результат. Так, по CryptoIDX ми з вами заходимо на пониження. Тут у нас в цілому така сама ситуація. Жовта перетинає синю зверху вниз. Далі середні ковзні мають перетнутись, тобто жовта перетинає фіолетову зверху вниз, і ми заходимо з вами на пару хвилин на пониження і, звісно, забираємо гарний плюсик. Далі, по валютній парі U S D G P U ми з вами заходимо на підвищення. Перше, це те, що у нас жовта лінія перетнула синю зверху, знизу вверх, і середні ковзні у нас перетнулись. Тобто жовта перетнула фіолетову знизу вверх. Тому ми з вами зайшли на пару хвилинок на підвищення і чекаємо результату цієї угоди. Іноді з часом експірації дуже важко, дуже важко підібрати час експірації, тому потрібно дивитись по ситуації. Тут я трішечки поспішив і обрав малуватий час експірації, і ця угода у нас з вами не заходить. Але я спробую взяти два ікс і зайти на підвищення. І зайти на підвищення. Друзі, а Подивитись, як керувати своїм балансом, ви можете в інших моїх відео. Будьте завжди, завжди обережні, і все у вас буде добре. Я всім вам бажаю профіту. Ви можете приєднатись до мене та до моєї команди. Я торгую щодня з чотирнадцятої до двадцятої нуль нуль. Посилання на платформу і на свій телеграм я залишу в описі цього відео.